Друзі, дякую вам за тисячу чотири підписники. Це десять годин і дуже велике вам спасибі. Я не очікував таке. Тут, друзі, вам виб'є всі мої відео підряд, які виходять п'ятнадцять днів. тисячу два підписники. Друзі, і далі в мене будуть, будуть виходити відео, відеоролики. Тут всі відео, які в мене п'ятнадцять днів виходять. І в мене будуть іще виходити. І я начну знімати Heroes of Steel. До нових зустрічей. Я вас дуже люблю.